Слівка.
А Триксель тут?
Готові?
Ну, я чекаю, моя чайник майже закипів. Якщо що, на цей паузу поставте на старті.
Паузу поставить?
Ага.
Та-та-та.
Щоб усі розбудувалися? <laughs>
Ну, звичайно.
Ну, звичайно.
Як там ринок добудується, теж паузу поставиш.
Угу.
<laughs> І так кожну
Бажано для кожного гравця, да.
хвилину. <laughs> Раз в хвилину паузу.
Скучно, не скучно, нормально. Тут наскільки скучно. Ста скучно.
Так, з ким я? З ким я? Бля, такий колір.
Хуй його
Хто зі мною? Цетро, окей. О, можна воювати.
Дякую, що спалив.
Ти його тільки менше переживай. Все буде добре.
По поводу.
Ти так переживаєш во время ігри.
Я вже встиг і каву зробити, і цей, так що не треба. Пауза.
<laughs> Ні-ні, прожміть, прожміть, прожміть.
Да, прижміть паузу.
Пригода.
Що?
Пофіг на качі на 15 минуті, щоб біля забора був. Пофіг на качі.
Угу.
16:40 біля АТБ.
Я тебе чекаю у пакеті АТБ, да?
Хмельницького.
Бля, на автоматі прописав.
Тріксель, ти що? А, да, все.
О, ти вже почався.
Ще хтось.
Ще один.
Я встиг зробити каву, поки ви там грузили.
Йола, де плюс?
Йола, Д плюс.
Та все, плюс, погнали.
І так, у нас починається вечірна рейтингова гра.
Погнали!
В першій команді у нас Отець Павло,
Ніхуя собі рейтингу.
Бля, вона рейтингова стала.
Трексель, Степан і Вот Мультикар. В другій команді у нас Йоло, Ксітракоін, Пригода за пригодами і ДДМ.
Микита ж зробив рейтинг.
ДДМ стартує зі свого стандарту через швидкий ринок, займає швидке золото. О, пригоди досить цікава нація. Цікаво, цікаво. Угу. Ксітракоін сильно задумався о житті, пішов покурити і нарешті будує ринок.
Там за нація.
Досить
Бля, як ти догадався?
Да.
цікавий рельєф у Ксітракоїну.
Так.
Так, Йоло. Цікаво, що буде грати Йоло. Степан йде по стандарту. Нічого нового. Побачимо, хто як краще зіграє.
Так. Ну, оця школа Вотовська мені по розбудові не подобається. Я так би ніколи не робив. Це втрата часу в тупу. Поки у всіх уже закладаються, тут тільки-тільки будується. Ні.
У нього нормально.
Пригода, потрібно робити розвідку, шукати золото, розсилати селян. Це дуже важливо. Особливо на старті. Подивися моє відео і постав подобайку.
Поставив, скачав навіть, завантажив.
Ніхуя собі.
Так, дивимося, що у нас тут отець Павло творяє.
На працю.
Отець Павло зараз буде... Ого. Так, а ну подивимося статистику по золоту. Якраз час. Ні, треба на третій хвилині подивитися. Третя хвилина. Дивимося, що у нас по золоту. Так, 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 так. І у нас два лідера. Це отець Павло і Іксєтра Коін. І один із них відстав від один одного на 800 золота. Але хто не скажу.
Так а яким чином 2 літра?
Ну, два лідера, ти і Іксєтра.
800, що гониш?
А хто на першому, хто на другому, я не скажу. Але між вами різниця 800 золота.
Два лідера звучить як два.
Блять.
<laughs>
Дякую.
Ну, я в особисте не вмішуюсь. То їх особисте.
Ой, бля.
Мене воно не цікавить. Так. Пригода. Нам цю націю з тобою потрібно буде відтренувати. Тут так не робиться.
Я знаю, тут повинна була вже одна кузниця.
Ти давай грай, не відволікайся. Тобі противопоказано відволікатись. Так, що у нас тут у Йоло? У Йоло у нас тут тектонік на млині. В принципі, такий же тектоник у Трекселя.
Я нестандартно отримую другу розбудову.
Угу.
Мені незвично.
Так, зі Степаном, в принципі, все зрозуміло. Але досить пізнє, досить пізнє. Досить пізнє. Це доволі погано. Розвідка, напевно, погана була. Так, дивимося далі. Що у нас тут у Вот Мультикара? Ні, ну це пиздець, а не розбудова. Це просто...
Це за мене?
Це просто пиздець. Що це нафіг за розбудова?
Ліси непогано зайняв, склад. Склади непогані, а розбудова херня повна.
Ти за мене?
Ні, грай! Ти не мультикар, ти трексель.
Хто сказав, що він не мультикар?
Так, тепер дивимося на отця Павла. Все компактно, все в таймінги. Ну, майже. Шахти зайняті. Боже, моя бусинка. Прям видно, що хтось по ночам сидів і передивлявся мої реплеї. Угу.
Ха-ха-ха. Ой, не можу.
Так.
Не тільки по ночам.
Ага. З ДДМ все зрозуміло. Він чекає підтримки від пригоди. А ну подивимося, що пригода у нас зайняв по шахтам. Так.
Тут.
Так, за оцю шахту, наверное, надо получить пиздюлей. За оцю прокачку теж. Ну, це ми з ним ще пройдемось. Так, Йоло трошки відстає.
В смислі?
Можна було б і краще.
Я.
Тільки в розвитку. Умственному сенсі.
Лиця з цим справи покраще. Білда виконує краще. Так, подивимося, що у нас тут у Трекселя. У Трекселя своя стратегія.
Він її притримується?
І він її притримується.
Ні.
Так, за цим потрібно попрацювати. Так, шановні новачки, коли ви бачите отаке, ніколи так не робіть. Це дурниця. Потім поясню чому. Так, що у нас тут?
А ти про те, що через дві стайні? Работа?
Я потім все всім бажаючим поясню. Так, оце дуже правильно, але подивимося. О, взято, боже, яка ти бусинка, Степане. Я прям тобою почав захоплюватися.
Це опасно.
Ти знаєш, у мужиків після 30, особливо у женатих, починає тягнути на звершення. Мультикар. Походу йому точно бали надо знімати. І це я щас даже не жартую.
Бля, що це? Може, він контрол отримав.
Блять. Це місплей.
Що це за бред? Так. Ну, по шахтах плюс-мінус зрозуміло, їду не доконтролює. Селян на їжі мало для цієї нації.
Бля.
Так. Отець починає свої цікаві справи. Уже поставив те, що йому потрібно.
Угу, дякую, добре.
Угу. Я зрозумів тебе. Цікаво. Так, дивимося на Йолу. Ну, цікаво, зараз це буде чи ні? Ну, нехай, може і так. Так. Тут будуть гачимучі. Але, ой, я перехвалив Степана, дуже сильно перехвалив. Бо він зробив ще краще, ніж я очікував.
Так перехвалив чи не дохвалив?
Хто ж тобі скаже правду?
Я поняв.
Так, тут у нас от мультикар. Робить якусь дурницю.
Тетра, якщо ти хочеш мене прикривати, то ти не там, де надо, стоїш. Взагалі-то.
Я розумію.
Я думаю, Ксетра не планує тебе прикривати, але...
Щось мені не подобається.
Ну,
Ну, не добре.
чекаємо, що у нас буде. Так, що у нас у ДДМа? ДДМа все добре.
А? Так?
І дивимося, що...
Та я ж там позавтикував все, що міг.
О.
Немає стратегії.
Пригода, в тебе половина ліміту на базі стоїть.
Стратегія вижити до 16.
Так, і в нас починається бій. ДДМ іде вперед, його готується приймати, він руйнує забор. Пригода запутався в своїх заборах, досі не відкрив ворота, не йде вперед. Також у нас йде перестрілка на лівому фронті, але поки що настрілюється з пагорбів. Забігає. Є трошки у нас невелике забігання. Побачимо, наскільки воно буде ефективне. Степан. Степан у нас іде вперед.
Чуєш, Ксетра?
Да.
Так, тут почався бій.
Не суетимся.
Тут дуже поганий контроль.
Це понятно.
Просто надзвичайно.
Типу.
Пригода, зламай забор наступний, не треба ламати більше.
О-о-о-о-о-о,
Ой, блядь.
Чуєш?
Самознищення на рівні.
А що там? Там Турція? Йоп твою мать.
О-о-о, а від кого це пішли ретари? Вибачте мене. Хто це включив ретар?
Чуєш?
Що?
Блядь, ну йобаний цей во.
Блядь, ну відбий там.
Ксетра, чим ти займаєшся? Подивись, будь ласка, вліво.
Я право роблю. Я бачу, що ну,
Так, і пригода
Ти що, гониш чи що?
блядь.
заходить і починає зносити мультикара. Мультикару нема чим відбиватися, в нього закінчуються патрони, і походу пригода зараз йому просто в'їбе по мозгам. Що, в принципі, він і робить. ДДМ повністю відвів Павла. Павла майже немає ліміта, але є гармати. І він зараз попробує відбиватися. Зараз пригода робить дуже боляче зі своїм лімітом. Якщо він це законтролить, то в принципі можна зробити оцю ГГ. У мультикара теж немає ліміта. Ліміти майже на нулях.
Треба сказати щось.
Тепер будуть вирішувати лише гармати. Так. На лівому фланзі Трексел у нас іде вперед, зносить Йоло.
Ой, ебаний, блядь, рот.
Рейд не допоміг.
Що це за хуйня?
Степан теж давить.
Що це, блядь, за хуйня?
Я думав, що він таким лімітом півтора пачки взагалі нікого не продавить, але виявився неправий. Фітрикон пробує відбити Йоло, і в нього, мабуть, нічого не вийде.
А, блядь, я нічого не контролю, це хуйня. Короче, я награвся.
Так.
Ставте мені один, все, блядь, я погнав.
Оцю покоцали базу. Арту у нього віджимає ДДМ.
До пизди, блядь.
І Йоло ліває.
Блядь.
Так. У мультикара у нас все погано.
Я ще й, ну, типа, Йоло майже базу відбив, ну, by the way, так, трошки.
Це класика для Йоли, він завжди так робить.
Блять.
Його трошки не витримав. Ну нічого, переживе, подумає над своїми діями. Отець тікає десятком селян. Більше він не зберіг. Спробує відбудуватися, але я не думаю, що мультикар задефається. Так, да, мультикар не задефається. Забагато дотікання. Просто забагато дотікання.
Да, помогай, помогай Ксетру, я тут справлюсь.
Сітракоін пробує дефатися на базі, але до нього йде Степан з величезним дотіканням і Трексель, який навіть контролює свої війська. Нема знаменитого нападу ковбаскою. Як цікаво.
Дайте дерево.
Так, Степан настріляє по драгунам пушками, мультикар пробує відбитись.
Ну, блять.
А от...
Йоло, ёб твою налево.
Так. Шановні, не раджу отак от робити.
Що б він не лівав?
І Ксітракоїна зжирають по двом фронтам.
Зразу.
Ще й січка нищить шахти. Селяни подихають на фронті. І це, напевно, ГГ для Ксітракоїна. Хоча він досить непогано відбивається, але ліміту і пушок занадто багато.
Сітр треба було наняти з дипцентра грошей трохи реалізувати.
Так, Степан готується підтримати мультикара.
І оце, бачиш? У мене дипцентру нема. Просто. Я це і робив.
Мультикар майже відбився, але він відбився із-за цієї помилки, яку я вам
Окей.
Пригод.
показував.
А, блять. Ну тут же GG.
А, зараз цю ж помилку робить Пригода.
Заліз немає. Сітр заліз.
Ні, тут GG вже. Та що, в мене селян немає, економіки нема.
Але зараз в бій іще вступить Степан.
Окей, да, GG.
Сітракоїна винесли вперед ногами.
Ёб твою мать, йоло. Да.
Розстрілюють пушками.
Блять, він не міг одного хоча б відбити. Що він грав?
Він грав на викотів швидких коней.
Блять, йобнутий. <clears throat>
Це, кстати, знаменитий білд гетьмана називається 33 коня. З підкови. У нього було. Зараз я вам скажу.
Ні, ну типа швидка кіннота, коли я йому на старті написав дефайся, я справа поможу коньми, ну типа. Блять, що?
Ух, пригода. В тебе такі танці на дереві. 200 селян. Дебело.
Та там, ну, він кач хоча б взяв на мух. Ніхуя він качу не взяв.
Кача не було, там були прокачані коні і то не сильно. Там був ліміт і не було прокачок. От в такий білд на викоті краще не грати. Ну, в тебе є ліміт, але прокачок 0. Ти ж не
У нього швидкі коні, блядь, угорські найгірші. Їх мало, як не знати що.
Так, ну мультикара не додавили. Степан тут ще допомагає своїм дотіканням, Ксітракоїна немає, пригоду зараз будуть давити. Так, дивимося на ДДМ, а ДДМ вже починають піддавлювати. Виглядає як ГГ. Так, Трексель вирішив далі в бій не вступати, чилить собі на базі Ксітракоїна, розвивається на базі і просто наблюдає за боєм. Степан у нас самий багатозадачний хлопака, воює на трьох фронтах. Дотікання в одному місці.
Да, плюс 2 поінта зразу, да? Чи що, який ти там штраф хочеш? Ну, типа.
<laughs> ДДМ відбиває мультикара. Мультикар запутався в заборах і втрачає досить багато ліміту.
Йоло, якби, ну, типа, не лівнув, то в нього би там будівлі виходили, то.
Ситракоїн, як можеш прокоментувати свою поразку?
1 в 2? Я не знаю.
Мені здається, тут просто от Трексель зі Степаном вирішили обійти кільцем пригоду і розстріляти пушками. Що, в принципі, <laughs> вони і роблять.
Та тут на контраб.
Ну що, в мене ліміта немає.
Це робиться.
Ех.
Їх двоє.
А тим часом ДДМ давить мультикара. Мультикар не вивозить один проти ДДМа. Тут іще потроху виживає отець. Питається своїми 30 мушкетерами щось зробити. Але я думаю, що не допоможе.
Бать, там ліміт, пізда.
О, пригоду нарешті зносять.
Просто через Ctrl-A. І невже оці селяни, які зібралися на дереві, зараз помруть? Да, вони помирають, пригода виходить. І залишається ДДМ, який, в принципі, досить непогано давить мультикара.
Да, тільки він 1 в 4.
Є нюанс, так? Вже погано давить мультикар. А, бунт.
Бунт, бунт на кораблі кричить.
Зараз отець задавить мультикара бунтом.
І злодіяки заходять до ДДМ у бочину. І це 4 в 1. ДДМ тримається до кінця і буде воювати, займає свій пагорб, відводить війська назад, пушки назад, має 3 нації, але це йому нічим не допоможе. На жаль. Так, номінацію «Підгорай» сьогодні забирає Йоло.
Тут чесно.
Так.
Номінацію «Старався до кінця» у нас забере точно ДДМ. Номінацію «Можна було б і краще» забирає у нас Мультикар. Хоча контролив досить-досить непогано. Але білда виконав дуже поганенько.
Ти кажеш, що в мене 200. У мультикара там на їжі.
Ні, все ненормально тут.
У Мультикара на їжі все нормально, враховуючи те, що у нього прокачане.
Там 290? М. Лягаю.
Блять, золото закінчилось.
Ну, вітаю переможців. Була важка, тяжка гра.
Мультикар мене продав чисто.
Блять, пацани, у вас такий фланг був, ви проїбали це
Я дітей відбив.
Там так.
пиздец.
Та Йола просто лівнув, блядь. В нього навіть не вся армія ще вмерла, він лівнув.
Ех, так, ставте вподобайки, робіть мені перегляди. Скоро з'явиться ссылка на донат. І на цьому ми і закінчимо.